Всім привіт, слава Україні! Ось ми заготовили бурячок на зиму вівцям. Гичка гарна зелена. Отакі буряки в порівнянні з моєю долонькою. Ну, є й більші, є й меншечки. Ну, доволі непогані бурячки. Ось гичка зелена велика. Зараз ми її складаємо. І щоб вона лежала в рядку, а буряки будемо забирати, тут прибирати. Зараз вам покажу овечок. От вони вже стоять. Побачили гичку. Ой, такі овечечки. Ось оце чорне недавно е, народилось, і там біле є маленьке, ось ви можете бачити. Оце баранчик наш, запліднювач. Ну і тут є три козочки. Ось овечки. Є ще вівці, он недавно вчора тільки привели малих, зараз вам теж покажу. І ми їм в основному заготавлюємо е, бурячки. Ось такі овечечки в нас є. Вони тут у нас зараз пасуться, а на вечір ми їх загонимо в обору. Таку у нас є там загорожена, накрита. І в них там солома, вони собі там відпочивають. Ось ця овечечка привела двойню. Дві овечки маленьких. І це і теж дівчинка. Вони в один день родилися. У неї дуже багато молока, видно. Ось такі у нас. От ми їм гичку кидаємо. Трошки зерна підсипаємо, дерть, солома, сіно, кукуруза, качани і самі стебла. Коротше, все. Так, рядочком викладаємо. Тут я зачищаю болото зразу сюди. Працюємо. Почекай.
Ось у нас є формула. Це ми робимо на сто кілограм свиням від тридцяти кілограм з, от ви бачите, з преміксом, з кислотою. Соя написано, це не соя чисто, а соєвий шрот. Ну, тобто соя вже видушена. Ось так ми мелимо. Можете собі заскрінити, подивитися. А зараз мелимо для великих поросят просто е, пшениця, ячмінь, кукуруза один до одного. І трошки додаємо шроту. Оце в нас в основному всі після п'яти місяців, після чотирьох-п'яти місяців і свиноматки, і всі їдять корм, пшениця, ячмінь, кукуруза і трошки сої. Ой, трошки соняшникової макухи. А це от ще раз можете заскрінити, то, що ми даємо малим поросятам. Від тридцяти до десь до ста, ста двадцяти кілограм. От свинкам всипали їсти. Це в нас тут на откорм. Вже ми їх їм п'ять місяців приблизно, може трошки менше. От такі вже є непогані екземпляри, вже біля сотні десь оцього. Е, вже ми їх перевели на цей другий корм, пшениця, ячмінь, кукуруза і трошки соняшникового шроту. Оце з сьогоднішнього дня ми переводимо їх. Ці вже в нас е, переведені десь три тижні назад. Ну, коротше, вони на місяць старші за тих, що зліва. А ці маленькі ще їдять премікс. От такі. Ну, ці вже такі солідніші, вже по сто сорок десь, сто тридцять — сто сорок кілограм. Зараз ми домелюємо, бо світла не було вчора. Тільки от засипали, от вода в нас таких від колишніх стиральних машинок е- баньки. І тут йде ніпельна, ніпельні поїлки. Ось. Як ви можете бачити. Цим стоїть дві ніпельних, тим одна, хватає їм головою. Кормушка довга, всі стають тут. Тут ще є більші. Ну їм вже скільки? Вже десь місяців десять. Ну і тут кнур є в нас. Розлігся тут, ну його вже десь два з половиною до трьох центнерів. Такий дядько. І він їсть то, що і оті. От такі жопки. Повичищали в них. Водичку позаливали. Ось так.
Всі поставали їсти, бо вчора не було цілий день світла, не могли намолоти. В них вже кінчилось, то вони сьогодні. Ну ось так. Ще тут покажу льох. Тут млин гуде, може буде погано чути. Тут одна. Тут дві молодих. Будуть йти на свиноматки. Тут світла ще не зробив. Ну як, світло є, але до них не вистачає. Ось такі свині. Так що отак вам показав будні на фермі. Всім дякую за перегляд. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Буду ще вам частіше показувати відео. Біль- Про поля зараз мало що знімати, а буду знімати більше про свиней, про овець. Так що всім щасливо, все буде Україна, па-па.